Привіт, Україна! Це Херсон. Примусив себе вийти погуляти по городу, по місту, бо, ну, це одна з тих змін, в чому війна змінила наше херсонське життя, це скорочується ареал обитання. Все менше, менше, менше становиться. І я раптом зрозумів, що я за останні вже, можна сказати, що 2 роки, ну майже 2 роки, десь кілометр в один бік і десь пів кілометра в інший бік. Це все, де я за 2 роки буваю. Тобто два маршрути до нашого волонтерського центру, до справи громад, ну це там 10 хвилин пішки. І до тітки 5 хвилин пішки. Все. А кудись йти гуляти, ну нема. Ого, <laughs> бахнуло, але це не вибух. Нема не тільки настрою, а й нема <laughs> самої якось не вподобає обстановка. Ось. Коли тут все літає. Ну, у нас в нашому районі, ну, до нашої вулиці, скажімо так, дрони майже не долітають, я їх, ну, один раз бачив дрон. А в інших містах так вони, в інших місцях так вовсю наярюють. Ось, і треба це якось ламати. От зараз я піду дивитися, як там рознесло наше СБУ і що там на проспекті Незалежності, де там каби попадали, чи там це було, чи я помилився, коли дивився на відео. Будемо знімати не буду, <laughs> вибачте, бо я вже зловив від поліції попередження за мій там давній ролик. В Херсоні знімати взагалі заборонено. Ось, а за, ну, якщо скажуть, що ти там в кадр попали якісь там укріплення, там воєнні об'єкти, то це взагалі кримінальна стаття. Ось. І Нафіг надо. Ну, как би взагалі не треба, тому що ворогу не треба давати інформацію. І, ну, навіть якщо щось таке безобідне знімаєш, а докопаються, чи випадково щось не те попаде, краще не ризикувати. О, шарахнуло. Нас почали капітально. Я постійно дивлюся на таймер, щоб вас довго не <laughs> утруждати моїми розповідями. Нас змінилася обстановка в нашому районі. У нас було довго достатньо тихо. В якому плані? У нас тихо ніколи особливо не бувало. Але тільки було чути, як десь щось грокотить і взривається. А тепер стало прилітати конкретно на сусідню вулиці, в сусідній квартал, через дім від мене. І, ну, таке, і ці польові міномети вже я сприймаю взагалі як такі сімечки. Ну, фігня, тобто, якщо він тобі під ноги не впаде, ну тоді то <laughs> він тебе вб'є. Але якщо там 50 метрів, якщо за домом, якщо на сусідній вулиці, то можна не звертати уваги, тому що, ну, це такий протипіхотний невеликого калібру міномети не мають большого враження. І, власне, і будівлі вони не руйнують, тільки покоцають їх фасади, побиті такими дирками з'являються. Ось. Так що тепер нас б'ють кабами. Поки що не мій квартал, але по Херсону стали прям регулярно гасити з авіабомбами. Авіабомба – це капець, вона розносить все, що поруч, і ту будівлю, в яку влучить, нафіг там наполовину руйнує. А по нам вже двічі градами РСЗВ бабахали.
І це конкретно страшно, тому що він, ну, по-перше, в нього великий калібр, багато він несе вибухівки, достатньо багато. І він б'є одразу серією. Якщо міномет ти, о, міна там довго летить, вона фью, ти її чуєш, можна там докурити, подивитися, куди сховатися, якщо треба сховатися. Ось, потім вона бахне. Потім, о, дійшов я до СБУ, да, капець його рознесли. Ух, многостраждальна будівля. Її в перший день в окупації Херсона, коли вони до неї добралися, вони її розстріляли прям, не знаю там з чого, з танку чи з БТРу. От, розтрощили і спалили. Вся вона була така, ну такий був, ну, майже перший такий явний, ух ти, йокарний бабай, на три поверхи, на чотири. З даху до і чотири поверхи вниз. Це була якась чи то общага їхня, поліція, ну така відомча, чи то щось, ну таке офісне. Ну, там ніхто не жив давно. Оце КАБ. А, про що я там вам балакав? Про РСЗВ. Він серією б'є. І вони летять. Одна, друга, третя. Блін, думаєш, капець, зараз тут все рознесе. Ось. Так що є, ну, так що ми такі вже підковані, загартовані, звичні до фронтового життя. Отут собачка на мене гавкає. Ти моя зайка, тобі їй скучно. Людей нема. Людей то нема. Людей нема. Поговорити нема з ким. 8 хвилин. Все, <laughs> будемо прощатися. Я чисто з ким мені поговорити, як не з вами. Бо, вон, бачите, нікого.
Рай для інтровертів. Ніхто не зіпсує твоє одиночество. Ну і дивіться, ще такий момент. На Оксану Погомій постійно в коментах там гонять, що вона сміється, що таке весело. Вона, ну, розповідає щось про Херсон там в інтерв'ю там на Еспресо чи де. А що плакати? Ну, не можна сидіти і заганяти себе у таку сум і жах, і ой, все, ми вмремо. Треба жити, треба боротися, треба бути впевненими в тому, що ми все переможемо. Ой, я щас до ювілейного дійду, як в Херсоні все близенько. І знову вам його не покажу. До речі, його знову рознесли. Теж така ціль, яку не кожен день і не кожен місяць, але за 3 роки в нього вже декілька разів вшарашували. Щось вони там шукають. Ну, мабуть, наших не дошукаються. Все, тримайтеся, слава Україні! Я пішов, що цікавого визнаю і вигляжу, вам потім розповім. Бувайте!